Дніпровський психопат та хабар у сто тисяч. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи, п'яте квітня. Несподіваний удар. У Дніпрі до лікарні доставили п'ятдесятидвохрічного чоловіка з травмами голови. Як виявилось, постраждалому проломили череп м'ясорубкою. Поліцейські затримали п'ятдесятитрирічного підозрюваного жителя Нікопольського району. Правоохоронці встановили, що затриманий завдав потерпілому декілька ударів по голові важким предметом, після чого втік. Затриманому повідомили про підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідство триває. Ранкова Д Т П. У Дніпрі сьогодні сталася серйозна аварія. Внаслідок Д Т П легковик перевернувся на дах. Аварія сталася близько восьмої ранку на перехресті проспекту Поля та вулиці Ульянова. Відео моменту Д Т П зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. На кадрах видно, що автомобіль «Тойота» рухався по Ульянова. «Субару» їхав по Поля і хотів проскочити, чим і призвів до аварії. Після удару автівка перекинулась на дах. Повідомляється, що водій «Субару» травмувався, його госпіталізували. Правоохоронці з'ясовують всі обставини події. Дніпровський психопат. У серпні дві тисячі двадцятого року обвинувачений з метою заволодіння цінним майном проник до будинку, де на той час перебував тринадцятирічний пасинок господаря. Побачивши незнайомого, дитина намагалася його зупинити, але зловмисник здійснив вогнепальний постріл у хлопчика, а потім наніс численні удари ножем по тілу. Від отриманих травм малолітній помер на місці. Під час досудового розслідування було встановлено інші епізоди жорстких вбивств. Рідного брата він вбив та розчленив, а потім шляхом підроблення документів заволодів його квартирою. Маючи конфлікт з керівником автогаражного кооперативу та бажаючи повернути керівну посаду, він наніс численні смертельні удари ножем потерпілому, а тіло сховав у гаражі. Наразі обвинувачений перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі. Без перешкод. Державний інспектор вимагав неправомірну вигоду у перевізника за нестворення штучних перешкод під час здійснення транспортних перевезень по області. За такою системою підозрюваний заробляв систематично. Впродовж чотирьох місяців документування неправомірної діяльності чиновник отримував майже сто тисяч гривень. Посадовця було затримано під час одержання чергової частини коштів. Наразі затриманому обрано судом запобіжний захід – тримання під вартою. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора, бережіть себе та своїх близьких. Та не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті.